Місяці роботи може поставити під загрозу маленька грибкова спора. Фузаріоз. Його наслідки знайомі усім фермерам. Основне джерело інфекції – уражені пожнивні рештки та зараження насіння. Найчастіше інфікування відбувається у період цвітіння та наливу зерна. За сприятливих умов спори гриба поширюються по рослині вверх та потрапляють на колос. Гриб, виділяючи токсини, активно проникає усередину клітин та легко поширюється по зернівці, а далі до центрального стрижня, заражаючи інші зерна. Мікотоксини, що виробляються грибом, роблять їх непридатними до вживання. До сьогодні фермери були у пошуках ефективного препарату, що забезпечив би їх надійний захист.
Наразі ефективність трьох найбільш дієвих діючих речовин проти фузаріозу колосу коливається в діапазоні 30-60%.
Компанія «Сингента» поставила за мету створити рішення для контролю цієї важкої хвороби. Міравіс Ейс – надпотужний препарат, адже до його складу входить унікальна діюча речовина – адепідин, єдиний представник N-метоксикарбоксамідів.
Переваги Міравіс Ейс. Найвищий потенціал у захисті від фузаріозу колосу. Ефективний контроль мікотоксинів. Контролює піренофороз, плямистості, септоріоз, володіє відмінною сумісністю з восками, фотостабільністю, рівномірно розподіляється та забезпечує оптимальний захист протягом тривалого часу. Неперевершена стійкість до змивання опадів. Рекомендовані фази застосування препарату від середини колосіння до середини цвітіння. Проте найбільш ефективною фазою застосування є початок цвітіння.
У порівнянні з іншими фунгіцидами Міравіс Ейс демонструє неперевершені результати. На сьогодні найкраще рішення – це Міравіс Ейс. Міравіс Ейс – потужна формула, новий рівень захисту колосу. Професіонали рекомендують.